Приготування сальників починається з замочування сітки. Сітку купувала на базарі по ціні двадцять гривень за кіло, а замочую я її в розчині води, солі та оцту. Залишаю в розчині мінімум на годину, а потім промиваю. Промиваю під холодною проточною водою. Для начинки мені знадобиться печінка. Взяла свіжу свинячу на базарі по ціні шістдесят п'ять гривень за кілограм. Ще знадобиться сало, я взяла щоковину по ціні сто гривень за кіло. Ще знадобиться цибуля та декілька зубочків часнику. Всі інгредієнти нарізаю так, щоб зручно було пропустити через м'ясорубку. До начинки додаю два стакана вже відвареної гречаної каші і два яйця. Додаю до фаршу добру чайну ложку солі і чорний мелений перець. Залишилось добре перемішати, і начинка готова. Сітку нарізаю кухонними ножницями на квадратики приблизно п'ятнадцять на п'ятнадцять сантиметрів. Викладаю по півтори столові ложки начинки і завертаю. Сальники чудово тримають форму, нічого не розвалюється і не витікає. А мене просто заворожує зовнішній вигляд цієї сітки. Всі сальники сформовані, залишилось тільки обсмажити. Олії для них багато не треба. Вкладаю на розігріту сковорідку і обсмажую з обох сторін до напівготовності. А потім складаю в каструлю для того, щоб в подальшому можна було протушкувати. Або ж можна заморозити в такому вигляді, і буде напівфабрикат. Тушкувати сальники я буду в сметані. Додаю до сметани воду, солю, розмішую і заливаю. Тушкувати треба двадцять хвилин з моменту закипання на повільному вогні. Вийшло дуже ніжно, соковито та смачно. Дуже сподобалась текстура і сам процес приготування.